Триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, дев'ятнадцятого лютого відзначають День державного герба України, адже в цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році постановою Верховної Ради його затвердили, власне, тризубом став герб нашої держави. Ця дата пов'язана з ухваленням малого герба України, золотого тризуба на синьому щиті. Він став основною частиною майбутнього великого герба, який досі, власне, офіційно не затверджений. Отож, про історію головного символа нашої нації України, про усе це і не тільки далі Сергій Сидорук, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Пане Сергію, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава, пані Тетяна. Доброго дня, шановні глядачі.
Дякуємо, що, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Звичайно, будемо розпочинати щодо історії безпосередньо герба. Отож, якщо говорити про найдавніші зображення, чи співпадає на українських землях, чи співпадають вони із сучасним виглядом тризуба?
Ну, звісно, найдавніші зображення, вони не схожі до сучасного нашого герба, але стилістично все-таки певна схожість є. Якщо говорити про найдавніші, то археологи вам скажуть, що це ще можна побачити на артефактах трипільських часів. Зрозуміло, що з того часу, так, уявіть собі, мова йде про більше ніж шість тисяч років тому, з того часу е, вигляд нашого герба змінювався. Та, власне, то час, який ще не можна називати, називати як історики геральдики кажуть, геральдичним часом, тому то поки що могло бути зображення, яке символізувало зовсім інші речі, далеко не герб.
Чи був тризуб родовим знаком князів династії Рюриковичів, чи мав ширше значення того часу?
Звичайно, тризуб якраз звідти і бере історію у такому вигляді, в якому ми його знаємо. Так, тризуб як свій родовий герб використовували Рюриковичі. І, власне, якщо подивитися на початки тризуба, то спочатку, мабуть, треба говорити про двозуб. Так, е, отаке стилістичне зображення е, мав Святослав. Вже Володимир Святославович додав до батькового двозуба ще один зуб посередині і маємо зображення тризуба. Нащадки Володимира е, <clears throat> фактично не додавали до своїх родових знаків, бо ми ще поки що не називаємо це гербом, це ще догеральдичний час, так, не додавали уже нічого. Тобто фактично Ярослав Мудрий з братами мали за свій родовий знак тризуби.
Угу.
Вже нащадки Ярославичі, там вже зовсім інші зображення, хоча десь вони схематично все одно нагадують тризуб або в окремих були, були зображення з двома зубами. Так, тому ми ще не кажемо, що це герб. Хоча деякі дослідники висловлюють думки про те, що оскільки вже нащадки Володимира, які успадкували від батька справу, державу, тобто так, не змінювали свого родового от, символу, то це вже можна говорити про початки розуміння, власне, родового знаку як державного символу.
То чи змінювалася символіка тризуба у різні історичні періоди?
Е, так, якщо подивитися на, е, власне, історію українського гербу е, тих часів, то вона е, дуже різна. Власне, якщо, е, якщо звернути увагу на те, як впродовж століть е, змінювалася наші, е, символіка наших земель, то у час після того, як перестала існувати Київська держава, після того, як перестала існувати Русь, наші землі опинилися у складі Великого князівства Литовського, де державним гербом була так звана погоня, вершник на коні, який має підняти над собою меч. Цікаво, що подібні символи, подібну символіку використовували уже у Галичині, так, і нащадки Данила Галицького також мали подібний символ. Попередньо сам король Данило використовував за свій герб, тут ми вже можемо говорити про геральдичний період, лева, золотого лева, який <clears throat> піднімається на скелю. Так, це був герб, власне, королівства Русі. Далі історія герба має дуже цікаві особливості.
Власне, якщо звернути увагу, як саме появився наш герб сучасний, власне, тризуб на синьому щиті, то це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, так, коли Михайло Грушевський затвердив, ну, подав ідею затвердження, власне, символа держави. Однак Михайло Грушевський, як історик, звертав увагу на попередні періоди історії України, розвитку, власне, герба. Військо Запорізьке мало за герб козака з мушкетом на плечі.
Угу.
Так? І одна, один із варіантів герба, власне, Грушевського – це і оцей козацький герб. Загалом, якщо подивитися на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, то сам Грушевський пропонував кілька варіантів герба. Ну, наприклад, найперший варіант, який він запропонував, це був золотий плуг. Були варіанти суто плугу, який мав символізувати мирну працю. Були варіанти, коли з плугом мав стояти селянин у центрі цього герба. Наступний варіант – це золоті в синьому тлі в кількості семи штук, які уособлювали, ну, за кількістю букв в слові «Україна». Далі наступний варіант – це знову ж таки золоті зорі у кількості тридцяти штук, так, де е, кількість зір відповідає кількості українських земель, історико-етнографічних регіонів.
Угу.
Е, був варіант із е, буквою У, теж золотою на синьому тлі, або У Н Р, три букви.
Угу. Угу.
Також один із варіантів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році – це Архангел Михаїл. Ну і, як я вже казав, запорожець із самопалом на плечі. І, власне, виникла певна дискусія, який же із варіантів взяти, але на той час виникла гостра потреба придумати символіку для українського флоту, який якраз українізувався. І тут Дмитро Антонович під час українізації флоту якраз пропонує варіант для прапора флоту. От прапор України, ну, ми наразі не можемо вирішити, а тут терміново це військові справи, це нагальна потреба, і пропонує, власне, синьо-жовте полотнище із тризубом, який був прикрашений е, <clears throat> три, тризубом, який був прикрашений хрестом.
Угу.
І таким чином появляється вперше на символіці У Ен Ер тризуб. Поки що для флоту. Після цього Грушевський запропонував розробити якраз і малий, і великий герб, враховуючи оцю давню традицію, давні князівські знаки, і, власне, доручив цю справу голові Української академії мистецтв Василю Кричевському. Запропонував е, <clears throat> розробити якомога стисліші терміни, і Кричевський, власне, розпочав роботу. В результаті маємо золотий тризуб на синьому тлі, але в такому овальному золотому орнаменті. Е, власне, цей варіант вже було затверджено двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Е, ну, як відомо, у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були певні зміни політичні. Мова йде про прихід до влади Павла Скоропадського, який орієнтувався на дещо інші позиції у розвитку державної політики. Ну і, власне, Скоропадський запропонував змінити герб. Для цього він запросив до роботи відомого художника-графіка Георгія Нарбута. Нарбут якраз тут певний такий момент був, він критикував Кричевського в виконанні герба, оскільки Кричевський, на думку Нарбута, не розумівся на геральдиці і так далі. І, власне, почалася робота зі створення герба. Знову ж таки, тут вже фігурував тризуб, але до нього додавався козак з рушницею, з мушкетом на плечі. А тризуб вже мав бути... Ага, три, тризуб був зверху над, так, Галицьким. І хто його знає, як би завершилася ця робота, але знову ж таки чергові політичні зміни, до влади в листопаді приходить директорія, і цей герб тому і не був затверджений, і залишився наразі поки що той тризуб гербом У Ен Ер директорії, який розробляв свого часу Кричевський. Згодом, якщо подивитися на подальшу історію двадцятого століття, то саме листопад вісімнадцятого року виникає з У Ен Ер, там не тризуб, там традиційний герб короля Данила, золотий лев на синьому тлі. Далі, якщо взяти тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Карпатська Україна, то там була своя така регіональна специфіка. Герб зображувався як щит, поділений навпіл, на одній стороні символ Закарпаття, власне, медвідь, так, і на іншій стороні зліва чотири рівно великих смуги жовтого і синього кольору, синій зверху, і на верхній синій смужці був тризуб, який також, однак, був прикрашений хрестом посередині.
Такий герб мало Закарпат... Карпатська Україна в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ну і, зрештою, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році маємо вже той герб, який ми знаємо сьогодні. Але ви на початку сказали, що це малий герб. Ситуація також складалася таким чином, що в дев'яносто другому році необхідно було затвердити герб держави, оскільки держава є, символіки немає, і запропонували, власне, отакий, таке рішення, яке було близьке до рішення, прийнятого в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Так, однак, знову ж таки, розпочалися певні дебати, і тоді Леонід Кравчук вдався до такої невеличкої хитрості і сказав, що давайте затвердимо це як малий герб, а великий герб приймемо після е, доопрацювання і так далі.
Угу.
Ну, поняття, власне, великий, малий герб не нове було на той час, воно вже таке, таке розуміння було, і тому було затверджено той герб, який ми маємо сьогодні. Малий герб України, золотий тризуб на синьому тлі.
Власне, якщо говорити про історичні паралелі, то які їх можна провести між тризубом і іншими гербами європейських держав?
Е, ну, в принципі, тризуб як таке, як е, певний символ, він е, характерний для дуже давніх часів, ще, е, знову ж таки, вдаючись до паралелі історії, ще до християнських часів. В Європі, як відомо, також були й дохристиянські часи, і е, цей символ е, також наявний в європейських е, державних, в європейській державній символіці. Однак в державній, власне, символіці його менше, а от уже, наприклад, там армійська символіка і так далі, він зустрічається частіше. Тризуб як символ е, триєдиності, там, різних понять вищих е, небесних сил цього світу і людей, котрі живуть у цьому світі, це загально прийняте таке дохристиянське розуміння е, сутності оцього триєдиного начала.
Пане Сергію, власне, от щодо міфів і альтернативних теорій, чи правда, що тризуб походить від давніх язичницьких символів або знаків бога Перуна?
Є такі теорії, і, е, власне, сьогодні їх е, однозначно заперечити важко і однозначно підтвердити важко. Тому що, як я кажу, казав, верніше, е, ці символи, <clears throat> вони виходять навіть задалеко за оті язичницькі дохристиянські часи. Якщо ми беремо тризуб, то е, такі зображення можна побачити і в символіці індоарійських народів, я вже казав про трипільців. Тому це дуже давній символ, його можна пов'язати і з будь-яким періодом нашої історії.
Є версія також, що тризуб є символ, е, стилізованим зображенням сокола та якоря. Чи, власне, ці теорії є обґрунтованими?
Ну, знову ж таки, це язичницькі, власне, символи, якщо ми говоримо про, про сокола, яким таким символом користувалися, знову ж таки, князівські родини. І якщо говорити про Святослава, то це, от, наприклад, більш стилізовано під сокола.
Угу. Угу.
Так, якщо пов'язано з якорем, ну, давайте не будемо забувати, хто такий Святослав Рюриковичі, так, це нормани, так, а нормани освоювали європейські території і всі землі, на чому якраз на своїх відомих кораблях, так, вони мореплавці. І тому цілком деякі дослідники припускають, що це цілком можливо зображення стилістичне, яке також шанувалося норманами.
Угу.
Якір в їхньому, в їхньому от такому світоглядному, їхніх світоглядних поняттях означає землю, де його можна, як то кажуть, кинути і е, освоїти цю землю.
Власне, також от те, що ви говорили раніше, що його також пов'язували із е, триєдиною концепцією світу, це небо, земля, підземний світ, або вже християнською трійцею аналогічно.
Ну, як відомо, власне, є певний синкретизм, бачите, не тільки в наших релігійних уявленнях, але й в символічних. Все нове, воно може сприйматися людьми тільки на основі добре знайомого і засвоєного раніше. Тому тут також можемо побачити такі начала, де поєдналися в собі язичницькі, язичницька символіка, язичницьке світосприйняття, і яке помножилося новим досвідом, власне, християнським.
Пане Сергію, ну і, звичайно, найпопулярніша серед усіх версія, що саме в тризубі зашифровано слово «воля».
<laughs> Так, популярна версія. Ну, власне, якщо подивитися на історію нашого народу, то воля – це, мабуть, найцінніше, що є для нас, за що український народ боровся і завдяки чому він зберігся, він є, він і буде. Це одвічна боротьба і боротьба якраз за волю. Ну, але якщо вже будемо говорити так, оцінюючи, власне, <clears throat> сам герб як певну символіку, який виник, бачимо, за часів князя Володимира як родовий символ, так, поки що навіть не державний. Володимир Святославович, як представник роду Рюриків, мабуть, навряд чи боролися з кимось за волю.
Вони прийшли до Києва фактично і очолили існуюче державне утворення, так, тому вони не мали загрози від когось. І е, Святослав, який використовував двозуб, тут точно тут вже воля не йде, так? Mm-hmm. Володимир, е, на, е, додавши один е, зуб до цього знаку, навряд чи також міг шифрувати в цьому понятті слово воля. Мабуть, коли ми даємо е, характеристику певному символу, так, графічному зображенню, певній символіки, то має бути спочатку ідея, а потім його графічне втілення. Так от, ідеї волі не було, бо ми говоримо про князівський рід, який не боровся ні з ким за волю, який формував державу, яка була вільною, яка на той час була однією з більших держав Європи, якщо ми говоримо за період Володимира Великого та Ярослава.
Угу.
Тому е, воля у е, нашому гербі – це, мабуть, те, що нажилося з віками, самою історією українського народу.
Угу. Пане Сергію, ну а Російська імперія та Радянський Союз як намагалися викорінити от, власне, використання тризуба?
Е, ну, для них взагалі будь-яка українська символіка – це цілком неприйнятна річ. Це та річ, яка буде нагадувати українському народові, українцям загалом про те, що вони, як то кажуть, не то, що не браття, про те, що вони взагалі інший народ, зовсім інший, окремий народ. Тому цю символіку вони намагалися викорінювати з давніх давен. За часів Російської імперії фактично українська символіка переслідувалася, так? Ну, а якщо говорити за радянські часи, то робилося це е, професійно. І не тільки, до речі, не тільки тризуб. Е, свого часу е, <clears throat> радянські е, органи, спеціальні служби е, вдалися до того, аби е, переслідувати, е, верніше, як краще сказати, вилучити корону, наприклад, Данила Галицького, яка на той час вже менше, менше напоминала корону правителя Русі, нею користувалися у релігійних цілях, намагалися заховати, однак її знайшли. І, на жаль, по сьогоднішній день вона знаходиться в Московії. <clears throat> Так само переслідували і інші е, ознаки української державності, її символіку. Ясна річ, що тризуб е, трактувався е, виключно як, е, скажімо так, якийсь в радянському суспільстві суто негативного набуло, е, від, е, негативних ознак набуло все, що пов'язано з буржуазним розвитком. От буржуазія – це ворог трудового народу, і однозначно, то в будь-якому випадку будь-які, е, там, як правило, карикатурні зображення, з чого починалося, да, в часи лікнепу, коли більшість населення було е, тільки-тільки долучалося до освіти і, як то кажуть, прочитати певний масив інформації вони не могли, вони сприймали це візуально. І на всіх негативних таких е, персонажах обов'язково можна було побачити тризуб. Для того, щоб підкреслити ворожість, власне, всього українського національного до, для трудового народу. <coughs> Пізніше, в е, часи уже між другою, першою і другою світовому, світовими війнами, е, тут уже е, переслідування піддавалося всі ті, хто е, вдавався до того, аби поширювати чи якось якимось чином підтримувати, ознайомлювати українців з українською національною символікою. Знищився цвіт української інтелігенції. Ну і, власне, ця справа продовжувалася аж до кінця вісімдесятих років.
На тепер в сучасній Україні чи виникають якісь суперечності щодо українського герба і тризуба, і що зараз для України загалом є оцей герб наш?
Ну, власне, звичайно, такі е, маємо невеличкі колізії, якщо можна так сказати, тому що, власне, ще в двадцять першому році мав бути затверджений, в дві тисячі двадцять першому році мав бути затверджений вже великий герб, однак не вдалося його затвердити, е, знову ж таки, через розбіжності у поглядах. Але наразі дедалі більше чути голоси про те, що можливо просто прибрати назву «Малий герб» і залишити його всього-навсього гербом, який уже себе зарекомендував як символ гідності, честі, нескореності українців.
Пане Сергію, ми вам щиро дякуємо за настільки пізнавальну розмову з вами, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Сергій Сидорук, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, був з нами.